Тож, привіт, Ютуб, з вами Леший, і сьогодні, з вашого дозволу, без спонсорів. Е, на даний момент, так, хочу поговорити з вами. Я просив підписати петицію. Дуже то все тяжко, дуже тяжко йде, ми не назбирали, петиція закінчується через два дні, ми не назбирали потрібну кількість голосів. Я би хотів перше виголосити подяку тим, хто підписали, тим, хто підтримали цю петицію. На жаль, наших з вами зусиль виявилося недостатньо. Мені дуже прикро, що, наприклад, про траншейний ніж подивилося десять тисяч людей. Я вставлю скрін зі статистики тут, я вставлю скрін зі статистики, скільки людей підписало петицію. Так, мені закидали багато з приводу тої петиції, там і маргінальні якісь е, мої там, не знаю, шкурні інтереси. Е, Татарин, це позивний людини, так, позивний людини, яка загинула. Е, я його знав особисто, знав з перших днів повномасштабки. Е, він був моїм підлеглим певний час в певних підрозділах, виконував особисто з ним бойові завдання. Він довгий час рахувався зниклим безвісти. Під час штурмових дій в районі населеного пункту Курдюмівка він зник безвісти, майже рік він рахувався зниклим безвісти, і після штурмових дій з нашого боку його тіло змогли евакуювати і передати родині. Щодо маргінальності, так, я особисто рахую його героєм України, так, героєм України посмертно. На жаль, підписники і гості мого каналу мене не почули. Мені від того дуже прикро, мені від того дуже сумно. Вчора там, ну, відео вийде, скоріше за все, дев'ятого, так, сьомого вересня там було свято, там певне свято, так, в Збройних силах, в мене був там непоганий настрій.
І, на жаль, от восьмого я зайшов, подивився, що ми не встигаємо. Лишилося, на жаль, два дні зібрати ці підписи. Я в дива вірю, але, знову ж таки, мені би дуже хотілося назбирати ті підписи, але, скоріше за все, на жаль, на жаль, прикро, що підписи назбирати не вийде. Знову ж таки, з моєї точки зору і в моєму серці татарин залишиться героєм України, який заслужив це звання своїми діями, вмілими діями. Це був воїн, воїн з великої букви. Мені дуже прикро, що багато підписників і гостей мого каналу не відреагували на це. Знову ж таки, ну, мені від того дуже сумно. І, ну, знову ж таки, це там показник моєї діяльності, так. Тому, тому якось так. Буду думати, що робити далі. Е, мені дуже неприємно, що така ситуація, що в аудиторії так поза п'ять тисяч не знайшлося хвилинки, щоб підписати петицію. Це, ну, мені, мене це гризе, і мені дуже шкода, що моїх зусиль виявилося недостатньо для того, щоб донести це людям. Тому таке в мене сьогодні відео. Мені дуже сумно з того, мені дуже прикро з того, і навіть немає бажання, якщо чесно, продовжувати свою діяльність. Тому якось так. Ну і по традиції, слава Україні, слава незламній українській нації, саме тій незламній, саме тій свідомій, саме тій адекватній. Бережіть себе. З вами був Леший. До нових зустрічей.